З вами команда Дніпротехсервіс, мене звати Артем. Сьогодні хочеться зробити вам більш детальний огляд на диски щіткові для комунально-підмітальної техніки. На зараз хочеться вам показати самі ходові позиції, які е, найбільше користуються попитом серед наших клієнтів. Це диски щіткові розміром сто двадцять на п'ятсот п'ятдесят міліметрів. У, у нас вони представлені як проставочні, так і безпроставочні. Проставочні у розмірі сто двадцять на п'ятсот п'ятдесят – це поліпропіленове з металевим кільцем, ширина ступиці йде п'ятнадцять міліметрів. І виключно металева з металевим кільцем, все також ідентичне. Дуже, дуже цікаві позиції, які присутні, це безпроставочні щітки. Вони йдуть на три фіксатори і йдуть з поліпропіленовим кільцем. Тут ширина ступиці у нас йде сорок один міліметр, тут сорок сім. Зараз хочеться вам ще трошки розповісти про виробника. Це представлені безпроставочні диски у нас українського виробництва. сто двадцяті проставочні предоставлені чеського виробництва. Саме цей товар, е, нам ніколи не буде соромно за нього, бо це дійсно дуже якісного виробництва. Також ми працюємо напряму виключно з заводами-виробниками. Е, возимо щітки Чехія, Польща, Туреччина і українське виробництво також присутнє в нас. Окрім всього, дуже великий асортимент по розмірам. Ви детальніше можете ознайомитися з цим або на сайті, або за номером телефону у свого менеджера. Також хочеться ще вам розповісти про щітки, які возимо напряму з Туреччини. Це щітки лоткові та циліндричні. Йдемо на склад. Вашій увазі представляємо щітку циліндричну з квадратною серцевиною. Середня щітка з квадратною серцевиною є середньою щіткою машини марки Bucher, закріплюється на пристрої сорок п'ять на сорок п'ять міліметрів, розташованому в нижній частині машини. І також вашій увазі лоткові щітки. Бічна сталева щітка чотириста п'ятдесят міліметрів складається із пластикового каркасу, в який забивається стрічка сталева. Пропонується панель із пластику, бічна сталева щітка важить чотирнадцять кілограмів плюс-мінус сто грам.